Друже, а ти коли-небудь думав про те, щоб розробити свій веб-сайт на WordPress? Ну, знаєш, там куча всяких няшних рюшиків, кнопочок, всяких штучок. Все наче швидко. Але коли ти починаєш заглиблюватись в це і лізеш в код плагінів, теми, щоб щось кастомізувати, це затягує. Адже WordPress — це наче як на велосипеді. Спочатку падаєш, потім їдеш, а далі навіть можеш без рук. До речі, не раджу з сайтами так робити. Отож, з тебе лайк, підписка і слідкуй за новими відео, де ми разом будемо з тобою робити сайти на WordPress. І я буду показувати тобі, як можна з цим розібратись. Це зовсім не страшно. Па-па!